Я ніколи не був кухарем. Я готував. Дома я готував під це. Ну, це просто я люблю цю справу, це, можна сказати, моє хобі цілого життя. Ну і так сталося, що попав в армію на кухню. І вже досконалив сам себе, скоріше всього. Почав готувати в більших масштабах, розвиватися сам, вчитися. Тепер технології такі, що можна вивчити все, що хочеш. Найголовніша практика. Практика була важкою, бо мусив досконалити, мусив вираховувати норми, мусив привикати до таких масштабів. Не трьохлітрову каструльку, а, скажімо, 5, 3 по 50. Ну, важкувато, звичайно, важкувато, але з часом все звиклося. Ну, я люблю готувати солянку. Це справді смачно. Ну і макарони. <laughs> Можливо, що я їх дуже люблю, тому вони виходять найкраще і <laughs> найсмачніше. Бо я просто дуже люблю макарони. Найважче в роботі кухаря — це, мабуть, <laughs> зварити смачно. Це найважче, тому що просто зварити — це любий зварить, а зварити так, щоб солдат вийшов задоволений, це найважче. Зміна починається з 4 ранку, оскільки на 7 годину ранку вже має бути готовий сніданок. Відповідно, потрібен час для приготування тої чи іншої страви. І приготувати одне, вона ще мусить настоятися, вистоятися для того, щоб була смачна. Потім йде здача зміни, приготування обіду і завершення самого робочого дня о 10 годині вечора, оскільки після вечері ще йде підготовка заготовок самих на ранок. Оскільки людей стільки думок, хтось любить гостре, хтось не любить, хтось любить солене, хтось не любить. Всім не вгодиш однозначно. Є, звичайно, зауваження були. Тобто навіть не то, що комусь не подобалось, деякі, можливо, зауваження. Ми теж люди кухарі, ми теж можемо помилятися. Всяке бувало. Ну, зазвичай більше хвалять. Скільки б раз мене не питали, чи на корілці, чи поза, чи хто б не йшов, що сьогодні буде на обід, я завжди кажу: їжа гаряча, смачна. А саме, ну, я ніколи нічого не кажу. Не знаю чому, от якісь такі в мене ось така традиція. Можливо, це інтрига, да, щоб людина могла прийти і не знає, і їй самій цікаво, і все одно прийде, щоб поїсти. Як досвід показує, то ті, хто заходить без настрою, і вони смачно поїдять, повірте, вони виходять з настроєм вже. Бодай не танцюють, не співають, але настрій вже, посмішка є.